Розпочали екскурсію з центру Запоріжжя, площі імені Маяковського. Тут розташований фонтан життя, який об'єднує навколо себе вісім скульптур, що відображають історію України. Мистецькі твори присвячені, зокрема, скіфам, кам'яним могилам, чумакам.
Оце чумаки. Чому чумаки? Йшли вони тільки вночі, бо вдень було дуже жарко, спекотно. Оці шляпи, які, да, прикривалися, на день десь ставали біля ручя чи річки, щось варили, їли і тільки вночі їхали. І їхали, орієнтувались на чумацький шлях. Тому шлях, який проходив з півночі на південь, він називався Чумацький шлях.
Далі екскурсанти завітали до туристичного інформаційного центру. У перші місяці повномасштабного вторгнення він став гуманітарним штабом як для запоріжців, так і вимушених переселенців. Нині ж центр поступово повертається до своєї звичайної виставкової та культурної роботи. Нині тут представлена експозиція робіт художника Олега Харча «Евакуація».
Теж 6 жовтня у нас стався прильот. І це сталося буквально в той день, коли ми поставили дату ось на 7, здається, жовтня, що ми будемо вивозити все, що тут залишилось, на склади, звільняти приміщення. І ось стався цей страшний прильот, який навіть психологічно нам не дозволяв почати працювати так, як ми працюємо зараз.
На першу після тривалої перерви екскурсію Запоріжжям зібрались понад 20 містян.
Побачила об'яву у Фейсбуці, спитала, і Валентина Степанівна сказала: приходь, звичайно, буде цікава екскурсія, будемо відкривати сезон, тому ми тут.
Валентина Вініченко відома у Запоріжжі гідеса. Розповідає, має понад 45 років стажу, проте в останні роки замість проведення екскурсій увесь час присвятила волонтерській діяльності. Повернення до роботи стало справжньою відрадою.
Сьогодні така пілотна, можна сказати, екскурсія. Тобто ми спробуємо, а далі вони будуть, вони обов'язково будуть. Я вже бачу по людях, як вони сприймали сьогодні оцю маленьку екскурсію. Я думаю, що екскурсії будуть.
В рамках екскурсії учасники відвідали ще художню школу та музей феноменальної сили. Єлизавета Швейко, Роман Котляр, телеканал МТМ.